Вже більше року триває повномасштабна війна, яку розпочала країна-агресор РФ. На кожного українця вона вплинула по-різному, тому ТРК Надвірна вирішила дізнатись у мешканців Надвірнянського району, як події з 24 лютого змінили їхні цінності та пріоритети.
Ну, сімейні цінності війна дуже змінила, тому що я з Чернігівської області, ми переселенці, вже рік тут живемо. От нашу будівлю, ну, не знищено повністю, але трохи пошкоджено. От, тому сімейні цінності зараз на першому місці, матеріальне вже відійшло все.
На мою думку, я перестала слухати російську музику через вторгнення. І я поміняла зовсім повністю думку про Росію. Колись я вважала більше людей нормальними, спілкувалася з цими російськими друзями. Зараз я з ними не підтримую контакту. Я дуже надіюся на перемогу України. Мені б дуже хотілося, щоб швидше закінчилась війна. Мені дуже страшно дивитися на те, що відбувається на теперішній момент. І взагалі я дуже хвилююся за своїх друзів, які зараз на Бахмуті.
На перше місце стали, напевно, те, що потрібно жити сьогодні, потрібно насолоджуватися життям, тим, що ми маємо, і дякувати Богу за те, що ми маємо.
Від початку війни була певна переоцінка цінностей в житті. Матеріальне відходило більше на другий, ну, десь кудись. А в першу чергу життя і розуміння того, що Україна як держава має бути цілісною разом з мовою. Я раніше говорила російською, могла вільно говорити, говорила на суржику, а з початком війни прийняла для себе чітке розуміння і прийняла той факт, що треба говорити рідною українською мовою.
Цінити кожну хвилину свого життя. Ну і люди мають змінитися. Цінне має бути, навіть це сонечко, ми маємо його цінити в цьому житті, якось стати добрішим один до одного, прихильніші. Ну, стати дійсно людьми, бо ми трошки віддалилися від того всього, чим ми маємо бути насправжнім. І все буде добре, вірити в Бога, залишатися хорошою людиною, і все буде добре.
Війна навчила, я думаю, багатьох людей, тому що помінялися цінності людські до життя, цінності до своїх рідних, близьких.
Матеріальні цінності взагалі зараз на останньому місці.
Менше всього я звертала увагу на військових, а тепер серце болить, коли бачиш і читаєш оцю всю, що відбувається там на Сході. Дуже шкода.
Хочу перемоги і щоб наші хлопці швидше вернулися живими, неушкодженими. Дай Боже їм здоров'я, що вони так стоять за нами.
Зразу подумала, що здало бися допомогти щось, але я пенсіонер. Помагаю грошима, трохи посилаю, якщо нашим хлопцям там.
Світогляд в загальному змінився щодо всього, навіть до простих речей. Стали більше цінувати те, що маємо. Надіємося на перемогу, віримо у перемогу.
Деякі думки опитаних схожі та виокремлюють, що сімейні цінності тепер стали вищі матеріальних. Деякі ж відмовились від російської музики, проте усі сходяться у спільному бажанні швидшої перемоги Україні.